Шановні українці, сьогодні має запрацювати гуманітарний коридор для міста Суми. Цей факт офіційно погоджений Міністерством оборони Росії у відповідному листі до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тобто документальне підтвердження має і Червоний Хрест, і ми як сторона, з якою погоджувались відкриття гуманітарного коридору. Маршрут для гуманітарного коридору один для евакуації людей: Суми, Голубівка, Лохвиця, Лубни, Полтава. Жодні інші маршрути не погоджувались. Ми вже маємо інформацію про те, що російська сторона запланувала зрив роботи гуманітарних коридорів, готуються маніпуляції з маршрутом, щоб змусити людей поїхати іншим шляхом, непогодженим та небезпечним. Закликаємо російську сторону не вдаватися до маніпулятивних дій і виконати обіцянку, яка зафіксована документально. Йдеться про евакуацію з міста Суми до міста Полтава цивільних мешканців, в тому числі іноземних студентів, зокрема громадян Республіки Індія та Китайської Народної Республіки. Також йдеться про доставку гуманітарним коридором до міста Суми відповідних гуманітарних вантажів, зокрема продуктів харчування та вкрай необхідних ліків. Українська сторона повністю готова забезпечити увесь шлях за погодженим маршрутом. Ми проінформували про нашу готовність як Червоний Хрест, так і російську сторону. Домовлено про початок режиму тиші за маршрутом о 9 годині за київським часом. Ми об'являємо про початок режиму тиші. Часові рамки роботи гуманітарного коридору з 9 до 21 години. По всьому маршруту мають бути прибрані будь-які перепони для руху відповідних колон, як з людьми, що виїжджають з міста Суми, так і з гуманітарними вантажами, які доставляються у місто Суми. Колона з гуманітарними вантажами рухатиметься до міста Суми за маршрутом Лохвиця, Андріяшівка, Ромни, Недригайлів, Суми. Реальне припинення вогню в рамках маршруту гуманітарного коридору стане основою для оповіщення населення про можливість евакуюватися. Домовлено, що о 10 годині ранку перша колона має розпочати рух з міста Суми. Також услід за колоною рухатиметься цивільне населення на власному автотранспорті. Так само ми надсилали російській стороні та Червоному Хресту розроблені маршрути для гуманітарних коридорів Волноваха – Запоріжжя, Маріуполь – Запоріжжя, Київ та Київська область у напрямку Західної України, а також Харків та Харківська область у напрямку Західної України. Закликаємо Росію невідкладно погодити вказані маршрути, про що Повідомити Міжнародний комітет Червоного Хреста і забезпечити сталий режим припинення вогню за цими маршрутами. Дякую. Не довіряйте неофіційним джерелам масової інформації, не довіряйте повідомленням Міністерства оборони Російської Федерації, довіряйте українській владі, слухайте, читайте офіційні ЗМІ. Все буде Україна! Дякую.